Сусідам. І нині рашистські пропагандисти використовують ті ж самі чернетки, схоже, що й три-чотири роки тому. Правда, там замінили позицію Україна на позицію Азербайджан. Соловйов тепер погрожує війною Баку, заявляючи, далі цитую, якщо Росія бровою поведе. Це була цитата Соловйова. І додаючи, що жодна країна, яка має триста кілометрів кордону з Російською Федерацією, не може собі дозволити критикувати росіян в ефірі центрального телебачення. Але от росіяни можуть собі дозволяти все, що завгодно витворяти. І ми сподіваємося, що з'явиться наш спікер. Ми чекаємо на включення колишнього голови парламенту Азербайджану, щоб обговорити цю тему, тому що нам цікаво, наскільки остаточно може Баку, офіційний Баку, помахати рукою так от в напрямку Москви і сказати «Раша, goodbye». Пригадуєте цю легендарну пісню, яку виконувала Вірка Сердючка на конкурсі Євробачення?